На першому місці стоїть мова. І не кажіть, що це, це все одно. Мені не все одно. Я згоден, щоб мене не поважали, якщо є незгодні із цією категорією. Але більше десятки мільйонів поєднувати як мова, ніщо не поєднує. І тому Ліна Васильівна у свій час сказала, нації помирають не від інфаркту. Нації помирають тоді, коли в них забирають мови. Я навіть дискусувати про це не хочу. Це так очевидно. Мова йде про наш суверенітет, шановні, про ваш суверенітет кожного. Ви є носіями чогось суть незалежного. Чи вам яка разниця? Вам яка разниця, на яку ви вулицю ходите, під яким пам'ятником проходите, як ваше місто називається? Кіровоградська область, ну хай Кіровоградська область, яка там ще в нас є. Дніпропетровська область, ну хай буде так. То Армійськ, то Ленінськ, то Сталін, то Дніпро, Дзержинський і, і так далі, і так далі. Я, знаєте, я захотив той вік, коли е, не, не більше до третього-четвертого класу мені говорили про Павліка Морозова. Я про його знав більше, ніж про діда свого. Павлік Морозов, Павлік Морозов, от герой, от герой, потім зірочку е, причепили, потім галстук причепили, потім за дванадцять кілометрів ходив, щоб прийняли мене в комсомол. І по дорозі статут вчив. Бо не дай Бог там чотирнадцятий пункт статуту не знаєш, тебе не приймуть в комсомол. А комсомол це ж не хвіст собачий, це серйозна організація. Да. <clears throat> Так я підвожу до того, що мова – це наша суть. Я прошу, боріться за кожне слово. Ви знаєте, мене, мене током било, коли я в свій час там по Хрещатику ходив, і там, знаєте, де-не-де почуєш українську мову, так таке відчуття, що десь як брат твій хтось ходить. Так хочеться прийти і обняти його. Бо, а Олег Скрипка мені якось, ми так розговорилися на цю тему, а він каже, а я йду, оце, каже, по Хрещатику, як чую десь українську мову, так мені здається, це, мабуть, хтось із солістів із хору «Вірьовки» йде. Бо ми дожились до того, що крім таких людей і невеликої групи інтелігенції, так, дожива, так Україна доживалася. І тому, коли ми говоримо про мову, Ми говоримо про дуже серйозні речі. Коли ми говоримо про культуру, будь ласка, от запам'ятайте із всього, що я сказав до цього чи після цього, мова йде про ваш суверенітет. От ви звикли, що суверенітет визначається полосатим стовпом на межі демаркації. Да? Це правильно. Це географія, так каже. Правильно. Ми зараз говоримо про вашу душу. Де ваша демаркація проходить? Як мені говорять про те, що, знаєте, кожен раз я часто спілкуюся там, ну, не буду видавати імена, але їду на роботу, називається в Києві Площа Свободи. Якщо вас там пам'ятає хтось, значить, Пушкіна стоїть погруддя, да. І праворуч обеліск, Вічний вогонь, Іванов, Петров, Сідоров, Звізда. І я туди дуже багато квітів носив. На різних посадах такий протокол був. Да? А потім далі до центру генерал Ватутін. В роки війни на фронті від Балтії до Чорного моря було п'ятнадцять фронтів. Більшістю фронтів командували українці. Я вас запитаю, де в Києві ви можете знайти пам'ятник хоча б одному е, командуючому фронтом? Не знайдете. Я думаю, я в Полтаві не знайду. Я в Сумах не можу знайти. Мова йде про націю, яка на фронтах війни залишила чотирнадцять і п'ять десятих мільйона людей. Більше в Європі ні одна нація не понесла жертв. Куди на парад Побєди їдуть? В Москву. Не в Київ. Я пригадую, як, ну це вже аналіз такий політичний, пригадую, як, говорячи про жертви війни, от зверніть увагу, запитайте в американців, скільки загинуло у громадянській війні. Я зараз для прикладу вам скажу. Вони вам скажуть, сімнадцять тисяч двісті сорок вісім солдат.